Багато дівчат, які в цьому діагнозі можуть лежати і думати, за що це зі мною, я помираю, ну все, типу, на цьому життя закінчується. Але насправді життя тільки починається. І а, це нова дорога. Так, не таку, можливо, як ти обрала, але точно дорога ту, яку можна подолати і пройти. А, тут важлива ще підтримка насправді. І є багато дівчат, які не те, що не кажуть це, не транслюють це, а не кажуть навіть своїм рідним. Вони бояться. Вони, ну, я не знаю, вони думають, що вони одні, але це не так. Ну, я розумію, тому що коли я зіткнулася з цим, я також думала, що я одна така на світі, я зажаліла себе. І це нормально жаліти себе, і нормально плакати, і нормально страждати. Тут просто треба дійсно це прийняти, взяти себе в руки, сказати, ну сталося, сталося, треба йти до кінця. Довіряти лікарям, знайти тих лікарів, яким би ти довірила своє життя, і просто йти до кінця.